Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися питання, що заважає Україні перемогти Росію, які є перешкоди. Все буде добре. Тут важкі сильно бої, багато втрат і е, за сповільнена така, зависло все, зависло, але має бути прорив і дуже хороша зброя має надійти. От. Ситуація має вирівнятися. Тут треба забирати, щоб у рашистів не було змоги поповнювати війська. Тут якісь плани у росіян дуже серйозні, вони ще е, будуть робити якісь поповнення. Із всієї Росії будуть збирати війська ще. Це я все заперечую, весь негатив забираю. Більше нема нічого, що заважає Україні перемогти Росію. Більше нема жодної перешкоди. Заперечую. Заперечую. Ну, перемога за нами буде. Відкриваються всі шляхи дороги. Угу. Ті ще вагаються. Заперечую. Відкриваю всі шляхи дороги військовим України на перемогу над росіянами. Надходить з усього світу уся необхідна зброя для перемоги України над Росією. А в Росії повністю закриваються всі шляхи надходження зброї, фінансів. Більше немає Росія змоги поповнювати живою силою свої війська, і немає за що годувати, і немає за що робити виплати, і ким, і чим продовжувати війну. Перекриваю повністю, прошу вищі сили, допоможіть знищити всі склади із зброєю в Росії. Всі склади, які є у них, де б вони їх не збирали, чи це на окупованій території України, чи в Росії, всі, абсолютно вся зброя Росії знищується. Буде так, прошу допомоги. І так буде. А також я прошу вищі сили Янголів-охоронців, духів роду закликаю, допоможіть нам, будь ласка, закрити небо України, і щоб в Україні були літаки еф шістнадцять, і повністю була закрита вся територія України від обстрілів, щоб не змогли рашисти проводити обстріли. Буде так, буде так, буде так. І закликаю закрити Росії всі шляхи, щоб трапився повний обвал, і руйнувалося військо, і руйнувалася вся військова структура в Росії. Більше немає зброї і людей, якими можна продовжувати війну. Буде так, буде так, буде так. Більше нема жодної перепони, яка б заважала Україні перемогти Росію. Буде так. Відкриваю всі шляхи дороги на перемогу Україні над Росією. Буде так. І буде все сказане, здійснено, і так буде. Дякую за увагу.